Взяли самі незахищені верстви населення, старших людей, слабих, тих, хто не може себе захистити, видали їм те, що нам самим не треба, посадили їх на карчі і відправили перемагати.
З 20-хвилинною емоційною промовою звернувся до присутніх у сесійній залі депутат Рівнеради Дмитро Котляров, який служить у ЗСУ. Саме з виступу міського обранця розпочалося чергове засідання сесії Рівнеради. У минулому головний архітектор міста звернув увагу на пасивність суспільства, яке забуло про війну і живе у своїй реальності.
І от ми зараз з вами усі разом з новими телефонами, машинами, квартирами, дачами йдемо до катастрофи. Просто всі разом, як суспільство. Я не кажу держава там чи депутати, ну кожен до кожного звертаюся окремо.
Заслухавши Дмитра Котлярова, депутати перейшли до порядку денного. Більшість питань про виділення земельних ділянок або передачу їх в оренду. Жваве обговорення виникло щодо подальшої долі території Рівненського міжшкільного ресурсного центру, більш відомого як Учкомбінат. Раніше цю ділянку затоплювало ґрунтовими водами, а приміщення руйнувалися. Тепер цю територію вирішили віднести до земель запасу Рівненської громади.
Я розумію, що там є складнощі з експлуатацією, да, але я думаю, що якщо мова йде про будівництво, зайде про будівництво житлового будинку в перспективі, то там цих проблем не буде, ні з підтопленням, ні з чимось іншим.
Врешті депутати не підтримали це питання, а відправили його на довивчення, а обговорити подальшу долю міжшкільного ресурсного центру і земельної ділянки планують під час депутатського дня.
Роз'яснимо для депутатів, для чого це все робиться, оскільки ми приміщення саме передали на комунальну власність, для того, щоб депутати визначили, що подальше з ним робити. І таким чином, оскільки майно передалось, і таким чином і мала і земля передатися. Я думаю, що завтра ми піднімемо це питання, пояснимо, яка мета і яка причина цього всього робити. Для того, щоб все-таки не було навантаження міського бюджету. Знаєте, що десь орієнтовно біля 10 мільйонів кожного року ми витрачали саме на утримання самого цього ресурсу.
Згадали під час сесії за субвенцію з державного бюджету у розмірі понад 10 мільйонів гривень на закупівлю обладнання для 35 навчальних закладів Рівного у межах проекту нової української школи. 30% з цієї суми мають виділити з міського бюджету. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.